Таргет не працює стабільно одинаково з моменту, як ви його запустили, і протягом якогось періоду, якого потрібно саме вам, оскільки на стабільність реклами впливає дуже багато факторів. Перше, це загалом ваша послуга чи товар, який ви пропонуєте, оскільки на кінець осені, початок зими у нас припадає час подарунків, коли люди купують щось один одному. Тому в цей час люди витрачають більше коштів, і вам може здаватися, що дійсно і ваша реклама працює в цей час набагато краще, а приходить січень і все наче завмирає. Також є фактори, коли менше сидить людей, менше Facebook може щось комусь показувати, бо немає цих людей. Відповідно, зростає ціна за 1000 показів, і менше людей протягом дня на той самий бюджет бачать нашу рекламу. Також на стабільність нашої реклами впливають оновлення і глюки Фейсбуку. Вони щось там постійно змінюють, удосконалюють. Також, якщо у вас товари чи послуги, які мають сезонність, наприклад, ви туроператор, і у вас більший попит є саме на літній період. Тому реклама не буде працювати стабільно одинаково, вона дійсно має такий хаотичний характер. Вам просто потрібно це розуміти і чітко прослідковувати ці періоди зниження активності і якимось певним чином по-іншому реагувати, створювати інші маркетингові підходи до того, щоб покращити ситуацію в той чи інший період.